Вітаю вас на каналі Odesa і Transport, з вами Олександр Вельможко, з вами Рудий. І зараз у нас ми дізнаємося разом, як росіяни повернули свої кораблі у бази, а Україна готує їм у відповідь флот дронів. І все це з цікавими історичними паралелями. Залишайтеся з нами, дивіться до кінця, у нас далі буде дуже цікаво, та підписуйтесь на наш канал. Ми пам'ятаємо, що 5 грудня під час удару по Україні у росіян в морі було 4 каліброносця, 2 надводних по 8 калібрів на кожному та 2 підводних човни з 4 калібрами на кожному. Сумарно це означає до 24 ракет калібр. Україна в той день зафіксувала 22 калібри, тому що ще дві ракети або впали в море відразу після запуску, або у росіян не вистачило ракет для максимального залпу, або на кораблях знову щось зламалося. Через перебування у морі цих каліброносців їх ескортували інші кораблі та катери, тому в той день загальна кількість російського оперативного з'єднання сягала аж 20 одиниць. Зараз російські каліброносці не можуть самостійно виходити в море, тому що їх росіяни вимушено ескортують більш меншими патрульними кораблями чи катерами, тому що дуже побоюються атак українських морських та повітряних дронів. Потім росіяни 7-8 грудня мали в морі вже всього 12-13 кораблів та катерів у складі оперативного з'єднання, і серед них був лише один підводний човен з калібрами, тобто вони значно скоротили кількість своїх ударних кораблів у морі. А сьогодні, 9 грудня, у морі взагалі немає жодного каліброносця, а всього в морі є 13 кораблів та катерів. Тому саме сьогодні Україні та Одесі в тому числі не загрожують російські удари з моря. Але це може змінитися. Два кораблі та катери патрулюють Азовське море. У відповідь російському Чорноморському флоту Україна готує цілий флот дронів. Його, за словами міністра цифрової трансформації України Михайла Федорова, сформують та введуть в дію вже у грудні, тобто цього місяця, до кінця року. Для цього за 7 місяців зібрали більш як 237 мільйонів доларів за допомогою різних волонтерських платформ. За даними західних морських аналітиків, Україна вперше на державному рівні створює морські безпілотники саме як ударну складову військово-морських сил, підкреслю, вперше у світовому досвіді. Хоча досвід використання безпілотних катерів для ударів по великим надводним кораблям вже був починаючи з 1998 році у Перській затоці, у Адені та у інших місцях, флот США, який тоді безпосередньо постраждав, та інші флоти не зробили з цього висновків. І більшість морських дронів, які є зараз у інших держав, вони розробляються для зовсім інших задач – розвідувальних, пошукових, рятувальних, протимінних тощо. А Україна вже зараз має успішний досвід використання морських дронів як стратегічного засобу впливу на російський флот, який значно переважає кількісно та за ударними можливостями ВМС України.
Фактично ж, я тут бачу нове видання, так би мовити, молодої школи, теорії створення військово-морських сил певної країни на базі невеликих та дешевих носіїв мінно-торпедної, ракетної чи іншої високотехнологічної на той конкретний історичний момент зброї, яка коштувала б відносно дешево та могла б застосовуватися проти великих військових кораблів. Наприклад, у кінці 19 століття це були маленькі міноносці, які успішно випробувані у російсько-турецькій війні 1877-878 років, у різноманітних внутрішніх конфліктах у країнах Латинської Америки та згодом у російсько-японській війні. Під час Першої світової війни ці міноносці зросли до повноцінних есмінців, і акцент молодої школи змістився на маленькі торпедні катери, підводні човни та авіацію. Після Другої світової вже у 1960-х роках така молода школа виступала за ракетні катери, які зараз є у складі більшості військових флотів у більшості країн світу. І для України вони розробляються зараз також. Але досвід показав, що створення військово-морських сил для будь-якої країни лише за ідеями молодої школи на основі одного виду високотехнологічного озброєння та невеликого типу кораблів чи катерів має як плюси – це передусім масовість та невисоку вартість і велику швидкість будівництва, так і мінуси – це нездатність діяти у відкритому морі, високу вразливість самих цих засобів та відносно невеликі досягнуті результати, це за підсумком Першої та Другої світових. Підсумовуючи, зараз в нинішніх умовах, коли треба тут і зараз, створення флоту дронів є чудовим шансом України дати асиметричну, ефективну та дешеву відповідь російському Чорноморському флоту. І або знищити, або блокувати його. І останнє зараз вдалося. Зараз це вдається з застосуванням зовсім невеликих сил. Збільшення же кількості морських дронів може дати перехід кількості у якість. Тобто масоване використання збільшить втрати росіян у великих кораблях, однак буде втрачена, безумовно, і значна частина дронів. Втім, дрони на то і дрони, щоб не переживати через їх втрату. Це лише техніка. І цей флот дронів має сенс якраз саме у Чорному морі, з його відносно невеликими відстанями, замкнутим морським театром та широкими можливостями для розвідки. Однак у подальшому майбутньому Україна має розраховувати на ВМС як комплексні сили, тобто з кораблів основних класів, катерів з ударними ракетами, допоміжних сил, дронів, авіації, берегових ракетних комплексів та морської піхоти. Тобто дрони зараз зіграють свою важливу чи навіть вирішальну роль, але згодом стануть лише одним з компонентів флоту, для якого, нагадаю, зараз будують корвети.
Тепер про ситуацію на лінії зіткнення. Знову, якщо ми подивимося на карту, то там все без змін. Але дуже важка, дуже важка ситуація навколо Бахмуту та у самому Бахмуті. Це пекло на землі. Безумовно, і значна частина дронів. Втім, дрони на то і дрони, щоб не переживати через їх втрату. Це лише техніка. І цей флот дронів має сенс якраз саме у Чорному морі, з його відносно невеликими відстанями, замкнутим морським театром та широкими можливостями для розвідки. Однак у подальшому майбутньому Україна має розраховувати на ВМС як комплексні сили, тобто з кораблів основних класів, катерів з ударними ракетами, допоміжних сил, дронів, авіації, берегових ракетних комплексів та морської піхоти. Тобто дрони зараз зіграють свою важливу чи навіть вирішальну роль, але згодом стануть лише одним з компонентів флоту, для якого, нагадаю, зараз будують корвети. На тому і прощаємося, чекаємо на подальший розвиток подій. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. Допомогти нашому каналу та захисникам України можна трьома способами. Це або перерахувати гроші нам на картку, це за допомогою сервісу спонсорства YouTube або через сервіс Patreon. Половина зібраних нами разом коштів йде на потреби захисників України. До побачення, слава Україні!